Фарбую водійську сторону. Вирішив фарбувати сьогодні, тому що з понеділка морози, а поки тепло і можу відкрити двері, хай буде так. Наніс сілер Body 970, додав до 10% акрилової фарби, у мене якраз були запаси. Протири трошки позагрунтовував, знизу герметик наніс, позагрунтовував. Так, площина, мов би, нормальна, все перешліфував з рубанком, наносив проявку, з рубанком шліфував, тож якщо десь там трішки шпаклівка просіла чи ґрунтовка просіла, то вже воно так і буде. Але так, наче все гарно. Під вікном все загрунтовано, тут все загрунтовано. Дах заклеїв, тому що там, щоб пилюки менше було. Ну і так, в принципі, мені все подобається. Чекаю півгодини, може навіть 40 хвилин. Чекаю більше, виходить цей ґрунт можна через 20 хвилин при 20 градусах, але він відкритий до 12 годин. Тобто в мене є 12 годин, щоб його закрити базою. І в бази теж є 12 годин, щоб закрити її лаком. Ну, базу я чекаю теж десь півгодини перед тим, як наносить лак. Ну, все. Ото таке. Ну, наче нормально все. І тут теж. Подивимося, який буде результат, але я думаю, що буде все гарно.